Усім привіти! Привіти, привіти! Чудовий понеділок, я дуже рада вас бачити. Сьогодні з нами у нас прямий ефір, і у нас сьогодні з вами broadcast на тему фразових дієслів. Привіт, і рада вас бачити. Круто, що доєднуєтеся. Дякую, дякую, рада вас також бачити. Клас. Ви поки збираєтесь, трошки розкажу про те взагалі, про що ми будемо говорити сьогодні. А сьогодні у нас з вами ефір про фразові дієслова. Взагалі, не дуже така актуальна тема, і у мене таке питання. Як часто ви задаєтесь таким питанням, як «А навіщо мені взагалі вчити фразові?» Чому я питаю? Тому що дуже часто мої студенти запитують мені саме це. Тобто прям конкретно запитання, а чому мені потрібно вчити фразові, якщо є безліч інших слів, інших фраз і конструкцій? Навіщо мені вчити фразові? І взагалі я плутаюсь в всіх цих prepositions, да, маленьких словах по типу up, off, on і тому подібне. Жиза, відомо. До речі, знаєте, як сказати англійською жиза? От ви написали жиза, як сказати це англійською мовою? В кінці ефіру обов'язково скажу, а можливо трошки раніше. Якщо забуду, то обов'язково нагадайте. Класна фраза, але поки почекаю від вас відповіді. Так. Угу. Часто, часто зіштовхуюсь, тому що це неформальна англійська. Супер, клас, ви правильно, це чудова відповідь, тому що це про неформальну англійську. А взагалі фразові дієслова – це прям перший такий значок, що ми розмовляємо неформальною, але натуральною англійською мовою, не штучною. Ми не звучимо як, не знаю, люди з 80-х, а ми звучимо дійсно як реальний американець. І це про американську англійську. Наприклад, британці все ж таки люблять використовувати всякі такі posh фразочки, да, такі більш старі, гарні, це не фразові дієслова, більш ускладнені слова. Американці, навпаки, вони надають перевагу саме таким фразовим дієсловам. Чому? Тому що вони зазвичай коротше. Тобто це маленьке дієслово, яке складається з 3, 5, можливо, там 6 літер максимум, і preposition, да? Тобто це таке слово як off, on, with, about і тому подібне. Ну так, британці також використовують фразові, тут ви тут повністю праві. Взагалі фразові – це показник такого живого, неформального англійського. І це, ну, це реально круто, всі використовують. І тому я вас навчу сьогодні любити <laughs> саме фразові дієслова. Я хочу показати вам, наскільки вони дійсно потрібні, наскільки вони класні і чому їх потрібно дійсно любити. Почнемо з того, що вони коротше. Тобто це вам не вимовляти слово по типу occupation чи по типу consciousness. Да? Тобто воно коротеньке, воно маленьке, воно вимовляється легко по типу put off, Не postpone, а put off. Подивіться, яке коротке слово. Легко вимовляється, швидко вимовляється. І в кожному фразовому є сенс. Цього сенсу я хочу вас навчити сьогодні, тобто навчити бачити саме цей сенс, тому що він, ну, такий самий головний, самий жаданий. Всі зазвичай тупо зазубрюють. Я взагалі дуже проти того, щоб ми зазубрювали будь-то граматику, будь-то лексику, будь-то фразові дієслова. Ми на наших курсах ніколи не зазубрюємо правила, ми їх розуміємо. Бо це, ну, такий дурний трошки підход вчити, тому що я зазубрюю. Ні. Ми розуміємо. Тому ми спробуємо знайти сенс фразових. По-перше, як я вже вам сказала, фразове складається з двох частиночок. Да? Це дієслово і preposition. Зазвичай сама суть криється саме в preposition, тобто preposition вам показує, про що саме буде йти мова. Наприклад, якщо ми використовуємо preposition up, це завжди щось вверх, ну, частіше за все. Не можна сказати прям 100%, тому що мова має мільйон виключень, але завжди це щось вверх, це підіймати, це зростати, це щось от покращувати, да? От щось от туди йде вверх. Це про up. А якщо, наприклад, down, це навпаки вниз. Тобто все просто. Якщо ми кажемо, наприклад, щось по типу off preposition, да, то це зазвичай щось типу вимикати. От у нас є світчер, да, вимикач, і ми, наприклад, його або включаємо, або вимикаємо. І ми кажемо on або off. От off – це все, що вимикається, все, що виключається. Наприклад, я можу сказати I'm off work today. Тобто все, я на сьогодні відключена. Типу, я така була заряджена, і потім I'm off. Все, я вимкнута. Все просто, тому що off – це завжди щось вимикати. Також, наприклад, фраза away. Да? Away – це щось от в сторону, проч, кудись от туди. І, наприклад, якщо я put away, то я також відкладаю от кудись туди. Да? Тобто подалі, наприклад, там, гроші або щось інше. Тобто, знову ж таки, в оцих маленьких prepositions у нас криється дуже великий сенс, класний сенс, який, якщо ви дійсно його розумієте, то вам стає легше. По типу, наприклад, фразового go through. Коли ми кажемо go – це пройти, а through зазвичай перекладається як через, але має значення як крізь щось. Тому що у нас є в українській мові, ну в англійській мові точніше, є слово ще over. От якщо ми over, то ми робимо ось такий обхід, да? Тобто ми проходимо зверху. Оце про over. А якщо ми go through, то ми проходимо крізь.
Да? Тому, коли я, наприклад, кажу go through problems, я пройшла крізь проблеми, тобто я пройшла крізь них, їх зачепила, і я, відповідно, ну, якби була в цьому, поварилась в цьому, тобто подолала якісь проблеми. Тобто go through problems – подолати, пройти через якісь проблеми. В прямому сенсі, коли вони мене чіпляють, коли вони мене, ну, реально торкаються. І, наприклад, інший фразовий – це pass over. Якщо вас pass over for promotion, вас якби проходять від підвищення. Тобто, коли ви pass over, як я вам вже показувала, over – це ось цей рух. Да? Тобто, якби вас не зачіпають. Тобто таке враження, наче вас ігнорують. Тобто, коли ваш бос вас pass over for promotion, то це означає, що вас оминають, тобто вас ігнорують, вас не помічають і вас, відповідно, не підвищують в посаді. Знову ж таки, все просто over зверху, through – це ми якби скрізь, ми торкаємось цієї проблеми. Go through the problem. Угу. Добре. Давайте йдемо далі. А ще парочку прикладів хочу вам дати. Я підготувала, в принципі, список дієслів фразових для вас сьогодні, щоб ми їх розібрали і ви точно назавжди їх запам'ятали. Тому немає шансу, як кажуть fat chance американці, що ви їх не запам'ятаєте сьогодні. Поїхали далі. Наступне фразове – це ease off. А також мені подобається це дієслово, тому що ми всі знаємо слово easy. Easy – це легкий. Да? І слово ease – це дієслово, що робити. І коли ви ease off, ви якби сповільнюєтесь, тобто ви такі на легкі починаєте працювати, тобто не такі заряджені, а ви такі я I ease off, да? Тобто я уповільнююсь в роботі, тобто я вже не такий енерджайзер, тобто я так пливу по течії, спокійненько собі працюю, виконуючи, що від мене залежить, але, ну, не стараюся сильно. От про це ease off, тобто полегшуюсь, облегшуюсь, і off, знову ж таки, реферимо до минулого, як я вам казала, що off – це завжди, коли, ну, щось вимикається, да? Тобто ви вже на грані того, щоб ви були off. От ease off, сповільнитись в роботі. Наприклад, наступне дієслово це може бути farm out. Також його дуже люблю, тому що, в принципі, всі знають слово farm. Farm – це як ферма, да? Воно схоже з українським словом, тому воно, в принципі, доволі легко розпізнається. І давайте подивимось на слово farm out. Farm – це як ферма, out – це начебто, ну, от туди, кудись подалі, проч.
Я завжди проводжу таку паралель, знову ж таки, мої улюблені асоціації, коли ви вчите будь-які фразові, старайтесь проводити асоціації з ними. Да? І одне з моїх улюблених асоціацій – це от ферма, начебто щось про село. Да? І коли я згадую село, я згадую дитинство, коли батьки в дитинстві мене відправляли в село до бабусі. Напишіть, чи знайомо. Знайомо, да, бачу. Да, відправляли, ну, кого не відправляли <laughs> в дитинстві батьки до бабусі кудись в село, тобто там в село, на ферму, неважливо. І коли ви farm out, ви начебто позбуваєтесь. От ваші батьки вас farm out, на ферму проч, тобто до бабусі в село, от туди out, подалі від мене. Знову ж таки, дуже так, ну, можливо, різко. Я не думаю, що вас не любили ваші батьки, але інколи це непоганий такий прийом зробити farm out. Чи дітей. До речі, ви можете реально в прямому сенсі використовувати фразове дієслово farm out, коли ми кажемо про дітей. От реально можете спокійно це використовувати. Farmed out my children. Ну і також farm out ми використовуємо, коли ми хочемо сказати, що ми позбулись, скинули на когось якусь частину роботи. Тобто, знову ж таки, от як до бабусі дітей відправляли на ферму out, проч, от туди подалі, ви відправляли дітей, те ж саме ви можете робити з тасками. Да? Тобто, farmed out, for example, the part of my work. Тобто, от, збагрила частину моєї роботи, скинула на когось іншого. Добре. Дякую за реакції. Дуже подобається, що ви мене слухаєте, і це дуже приємно бачити ваші сердешки, тому дякую велике. Поїхали далі. Наступний фразовий. Також класне слово – це cobble together. Я вам його напишу. Cobble together. Трошки поскладніше, але давайте розберемо. Взагалі, що таке cobble? Cobble – це маленький булижничок, ну такі маленькі, як камінюшки, да? Оце cobble. І от уявіть, коли ви будуєте будинок, зазвичай використовують brick, тобто кирпич, да, тобто цеглину, з якої будують будиночок. І там кладуть цементику, я не дуже великий спец, але все одно, да, тобто кладуть його гарненько, щоб воно все виходило в рядочок. А тепер уявляємо ситуацію, що замість цеглини у нас cobble, у нас отакі нерівні, такі, вони там десь закруглі, десь там шершаві, оці камінчики, да, вони зазвичай такі більш кругленькі, овальненькі і тому подібне. От уявіть, з цих камінчиків ви будуєте собі будинок. І так само його так, так кладете, так, так, і навіть без цементику, а навіщо він? От коли ви cobble щось together, ви робите щось на тяп-ляп. Тобто, аби як, аби було.
Наприклад, ви можете там cobbled together a meal, да, типу, состряпати якусь їжу, так, по-швиденькому. Те, що залишилось там в магазині з якихось залишків, ми так швидко-швидко зробили. Тобто, начебто не побудували добрий, класний будинок з цеглинок, які рівненько лягають у нас і будують стіну. Ні, ми поклали оці cobbles, маленькі, такі як камінчики. Загугліть, подивіться, як вони виглядають, для того, щоб ще більше це уявити. До речі, дуже класний приклад вчити фразові дієслова – це реально візуалізація. Тобто я прям візуалізую, як це може виглядати. Зараз я вам це описую, але ви можете прям загуглити, подивитись, як виглядають ці cobbles, і потім ви зможете прям уявити, як з цього побудувати собі щось таке класне. Ну, ні, не вийде, на жаль. Знову ж таки, ось вам асоціація, да? Ви щось таке швидко булижнички разом поскладали, ну, відповідно, вийшло, як вийшло, на жаль. Йдемо далі. Наступне фразове, яке я вам хочу сьогодні дати, це фраза stand up for і щось. Знову ж таки, доволі просте в значенні stand up for. Доволі просте в значенні. Всі ми знаємо слово stand. Stand – це як підійматись, да? Тобто up – це вверх, і for – це для чогось. Знову ж таки, пам'ятаємо, розбираємо слова і дивимось їх значення. Stand up for. Таке враження, наче ви там сиділи спокійно, вас хтось зачепив, і ви такі stand up for your rights. Тобто ви відстоюєте свої права. Ну, свої права, свої beliefs можна, свої там розуміння, бажання і тому подібне. Тобто, коли ви stand up for щось, ви відстоюєте це щось прям активно. Тобто ви собі сиділи спокійно, нікого не чіпали, вас зачепили, і ви встаєте, підіймаєтесь вверх для того, щоб захистити себе. Ну, чи захистити свої там ідеї, права і тому подібне. Також проста асоціація. Запам'ятовуйте її, це те, чим дійсно користуються американці. Тобто не думайте, що вони прям фразовими ускладнюють всім життя. От серйозно, це не їх основна мета. Вони навпаки використовують фразові, щоб облегшити життя. Відповідно, що фразові навпаки повинні полегшувати життя людей спілкуватись. Замість того, я повторюсь, замість того, щоб використовувати довгі слова по типу там postpone, да, ми put off. Проще, простіше, набагато. Тому запам'ятовуйте оцю суть, тому що це дійсно те, що лежить в корені цього фразового дієслова. Що ще може бути? Ну, давайте останнє на сьогодні, для того, щоб не перевантажувати вас інформацію, вже багато чого так обговорили. Це фразове bounce our ideas off.
Да, от коли ми bounce, ми начебто щось от відбиваємо, от як там м'ячик. Bounce our ideas off. Тобто ми обговорюємо ідеї, наче перекидуємось цими ідеями з рук в руки. Оце про bounce. Знову ж таки, класний фразовий, вам його напишу. Так. Ideas off. Вибачте, так увліклась, <laughs> залучилася до пояснення фразових, що навіть не помітила ваші коментарі. Та буду читати. Цікаво. О, спіймав інсайт, це круто, це чудово. Я дуже рада, коли ви пишете такі коментарі, що ви спіймали якийсь інсайт. І це прям, ну, неймовірно офігенно. Нарешті зрозумів, як воно працює. Да, ну це дійсно дуже класна штука. Я прям обожнюю фразові, але якщо ви їх дійсно розбираєте і ну, от прям дивитесь туди всередину. Не просто, типу, да, та хай буде. Ні, ми прям всерединку розбираємо, що це таке. Взагалі це стосується всього. Розбирайте ідіоми, розбирайте фразові, для того, щоб дійсно розібратися, що воно має в собі на меті, да, і як воно використовується. Окей, клас. Да, бачу, зайшло. Дякую вам за реакції, це прям дуже круто. Так, тепер це все стало легше. Шкода, що ви не мій вчитель. Все можливо. <laughs> Приходьте до нас на заняття. Я буду дуже з задоволенням викладати у вас і пояснювати ще більше фразових дієслів. Насправді, да, я дуже люблю на заняттях пояснювати ці фразові дієслова, прям так розжовувати. Зазвичай я роблю це англійською мовою, тому що, ну, краще вчити саме англійською, на англійській мові, да, тобто не перекладаючи, але все одно от ці там картинки, наприклад, дуже часто використовую картинки для того, щоб візуалізувати це все. На жаль, через Instagram стрім цього не можу зробити. Але в будь-якому разі це прям, ну, дуже класний прийом і практика. Ви це можете і самі робити, але коли вам це робить ваш викладач, це, ну, прям максимально круто, тому що ви дійсно потім вивчаєте це, як воно є. Тому обов'язково приходьте, буду дійсно рада бачити вас у себе на заняттях. Ну і відповідно, кому дуже хочеться спробувати, як це, подивитися взагалі, як ми працюємо, то завжди, завжди пишіть Speak English в Direct або сюди в коментарі, і я з задоволенням вам надішлю посилання для того, щоб приєднатися на нашу безкоштовну сесію, на якій ви зможете не тільки прокачати там фразові, да, а і самопрезентацію. Ну і також ми будемо говорити про софти, тобто ми навчимось презентувати себе впевнено, не боятись цього робити, розуміти, як себе поводити, які body language використовувати, ну і також яка лексика вам підходить для того, щоб презентувати себе круто. Ну, відповідно, ви вивчите цю лексику. Не просто, типу, окей, мені дали якийсь там незрозумілий список слів, це не буде так, це буде максимальна практика, націлена на те, щоб ви вивчили цю лексику.
Тому приходьте, буду дуже вас рада бачити на заняттях у себе, у наших інших менторів, тому що я дуже ручаюсь за кожного. Я особисто допомагаю менторам війти в процес, і у нас, ну, неймовірно класні спеціалісти. Тому будемо вас дуже раді бачити на заняттях. Приходьте обов'язково і давайте почнемо, вже новий рік підходить, тому давайте почнемо новий рік з крутих та правильних звичок. Будемо тоді на сьогодні завершувати. Всім чудового настрою, я сподіваюся, вже трошки новорічного. Ну і, звичайно, чекаю всіх на наших заняттях.